Ви чуєте, дзвенять дзвіночки срібно. Це рік новий на білому коні. Його нам стріти радісно потрібно, з казковим світлом у своїм вікні. І дзвіночки на ялинці ніби оживають, і відразу, як годиться, гостя привітають. Доброго дня, любі малята! Незабаром наступить новий рік. І сьогодні я пропоную приблизити його прихід та зліпити новорічний дзвіночок. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, товстий маркер та різноманітні прикраси. Спочатку ми беремо шматок помаранчевого пластиліну, скатаємо з нього кульку. Так, ось таку. Візьмемо товстий маркер, зробимо ось такий отвір. Так, та будемо формувати дзвіночок. Так, подивіться, який у нас вийшов дзвіночок. Так, тепер ми візьмемо шматочок червоного пластиліну, скатаємо з нього ковбаску та сплющимо її по всій довжині. Ось таким чином. Так. І тепер ми з'єднаємо кінці у серединці. Ось так. Так. Тепер ми візьмемо і зробимо таким же чином ось таку ковбаску і сплющимо її, з'єднаємо детальки наші. Так. У нас вийшов бантик, подивіться. Так, ми з'єднаємо тепер бантик нашим дзвіночком, ось таким чином. Так. Тепер наш дзвіночок треба прикрасити потрібно. Так. Ми візьмемо ось таке намисто та будемо прикрашати. Так, ось що в нас вийшло. Тепер ми будемо приклеювати на наш дзвіночок ось такі прикраси гарненькі. Ось таким чином. Так, ось як в нас вийшло. І ми ще сніжинку, сніжинкою прикрасимо наш бантик. І подивіться, який дзвіночок гарний в нас з вами вийшов. Спробуйте і ви зробити таку красу, і нехай його дзвін принесе в ваше життя мир, спокій та надію на краще. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!